Всім доброго дня, ви в хаті Арсенія, сьогодні заняття з англійської мови номер 121. Записую, знову ж таки, як і попередній раз. Ці три заняття будуть ось так записані, ну нічого. Буду говорити не багато, але по ділу. Так. У нас тема so, such, such a, so much, so many. Давайте дивитися. У нас so використовується, коли adjective, adverb, запам'ятаємо. Ми використовуємо so плюс прислівник, прикметник або прислівник. Such a у нас використовується, коли у нас прикметник плюс іменник, наприклад, така вечірка, наприклад. <clears throat> Бачите? Ось така, типу, such a. В перекладі so і such там, типу, так або такий, ну, типу, залежить від контексту. Далі у нас тут such плюс прикметник плюс noun. Коли у нас, які ми не можемо підрахувати, можемо в множині одинарні іменники. Це якось потрібно запам'ятати. Далі у нас so, such, use, використання. Використовується як, типу, підсилювач, що означає very, типу, багато. І really дійсно. So much, so many використовується, коли у нас множина і однина. Точніше, не то, що множина однина, а so much, коли ми не можемо порахувати, а so many, коли у нас множина. Якось потрібно так запам'ятати. Давайте дивитися. Перекладати багато не будемо, будемо просто працювати і дивитися. Це було так дорого, що ми не могли це дозволити. Ну, such experience воно не звучить. Тут або so much, не, so much не підходить, тому що можна порахувати. Так далі. Вечірка була неймовірна, вони. They have a such nice house, такий гарний будинок. We didn't get out, it was. Тут може бути so much. Ну, скоріше все, просто so, тому що so у нас використовується коли прикметник. Тому так. Such не підходить. Мені так здається.
Тому що тут нет ще додаткове слово. Далі у нас There was bad weather that we had to stay at home all day. Тут у нас просто such, <clears throat> тому що ось приклад у нас там прикметник є. Я маю так багато годинників, що не можу вирішити, який одягати. Ми не можемо повірити, що трапилось. Це було така погана удача. Прикметник. Іменник. Ну, може підходить, кстати, даже. He put, он насипав так багато солі, що неможливо було їсти. So much. When we arrived, John was there. It was surprise such просто не може користуватись, тут просто, скоріше все, so. I couldn't react, everything happened. Ну, so much ні. Тут, скоріше все, so. It was very glamorous, she always wear. Тут у нас such, тому що там нібито цей. <clears throat> Тут попали. Дивіться, тут у нас помилки в тому, що у нас тут просто such з того, що типу не така. Luck, типу, вдача це неможливо порахувати її. От такий контекст доволі складний, але запам'ятаємо. Тут у нас such, типу, такий гарний подарок, сюрприз. Лише гарно, та-та-та-та-та. Пам'ятаємо, ну нічого. Далі йдемо. We stayed on the top floor suite. There was lovely view from the terrace. So у нас не може бути. Може бути such або such a. Тут у нас можливо such a, тому що <clears throat> вигляд. Може бути вигляд один. Мається на увазі. Чи просто, чи не може бути. Надо подумати. Я думаю, просто such буде тут. It was. Це було так пізно, що Тут, скоріше все, so late. Прислівник, похоже. <clears throat> Так, we had fun, we stayed. Два варіанти тут можна вибрати. <clears throat> У нас або ці два варіанти. <clears throat> Хоча тут such, воно може не підходити. З того, там, то, що повинно бути слово завжди якесь додаткове. Тому хай буде так, але я подивлюсь потім. Музика була така громка, що ми викликала поліцію. Ну, тут потрібно. Ну, so loud. Ну, so much може бути насправді також там. Ну, тут so. Тут просто so, тому що немає ніякого додаткового слова ще. Тут so slowly підходить більше всього. In California we don't usually have so. У нас so much rain. А, ну тут much rain, тому що там вже не може бути, та? Там вже іншого варіанту просто не може бути. Я думаю, просто rain нельзя поставити, а good weather це трішки не то. Там по правилу не підходить. <coughs> In California we don't normally have such. Якщо such, то тут much нельзя ставити. Якщо ми просто вліпимо, то погоду ми не погоду ми можемо порахувати? Я думаю, ми не можемо погоду порахувати.
Якщо у нас додаткове слово, то цей центральний варіант бути не може. You should be proud to have clever daughters. Тут у нас знову ж таки слово плюс слово. Слово у нас бути не може. Може бути such, може бути such a, знову ж таки. Подивимось, давайте вже. Ну, все ж таки вигляд однина. Але such все ж таки може бути, да. Тут я щось цей не дуже ваше, ну ладно. Так. Там була помилка ще, ну добре, не проблема. О, тут у нас so. Тут у нас such. Просто, по-моєму, без нічого. Угу. Однина. Тут so much problems не можна порахувати. Тут однина. Просто so. Тут so much. Судя з правил. Тут може бути або such a, або просто, тому що множина. Тут множина. Тут може бути просто so. Якщо у нас іменник, то, по-моєму, such a може бути, да? <laughs> Можливо, so, подивимося, просто не можу думати, коли іменник, що у нас там.
Це навіть не іменник, це таке щось середнє. А тут such a, я думаю, зрозуміло. Хоча музику не можна порахувати, там одна ж може не підійти. <coughs> А тут ще an оказалась. Така гарна форма. Проблеми тут оказалось можна порахувати. Добре. Such a все ж таки. Коли у нас один іменник. Тут просто such, тому що. Тому що нас пишуть. Тому що це звичайна форма ось ця. Саме перше і все. Добре, непогано пропрацювали. Дякую, що сприяти, був хаті Арсенія. Всім до наступної зустрічі. Всім пока-пока.